Розглянемо декілька типових задач з використанням властивостей прямокутного трикутника. Отже, знайдіть градусні міри кутів прямокутного трикутника, якщо один з них на 12 градусів більший, ніж другий. Іде мова про гострі кути, і тому менший з гострих кутів ми позначимо через х, інший гострий кут на 12 градусів більше, тобто х плюс 12. А ми знаємо, що сума гострих кутів дорівнює 90 градусам. Тобто виходить ось таке рівняння. Розв'язуємо його. 2х дорівнює 90 мінус 12, 2х дорівнює 78. Х, щоб знайти, ми маємо 78 поділити на 2 і отримаємо 39. Отже, менший кут 39, більший кут 39 градусів плюс 12 градусів, 51 градус. Наступна задача. Один з кутів прямокутного трикутника дорівнює 30 градусів, а сума гіпотенузи і меншого з катетів дорівнює 30 см. Знайти гіпотенузу трикутника. Отже, йде мова про трикутник, де один з гострих кутів 30 градусів. Давайте згадаємо властивість, яка пов'язана з кутом 30 градусів в прямокутному трикутнику. Ми знаємо, що катет, який лежить проти кута 30 градусів, вдвічі менший за гіпотенузу. Тому, якщо ми його, а це катет СБ, позначимо через х, то гіпотенуза вдвічі більша, а отже 2х. Далі за умовою нам сказано, що сума гіпотенузи і меншого з катетів, а саме катет СБ, що лежить проти меншого кута, і буде меншим. Отже, сума їх дорівнює 30 см. Тому рівняння х плюс 2х дорівнює 30. 3х дорівнює 30, х буде дорівнювати 10. Отже, менший катет BC 10 см, а відповідно гіпотенуза 2 помножити на 10 – 20 см.
Площа рівнобедреного прямокутного трикутника дорівнює 12 квадратних сантиметрів. Знайдіть довжину бісектриси прямого кута. Ну, напевне, так як у нас трикутник рівнобедреним є, то бісектриса, проведена з вершини прямого кута, є водночас його і висотою, і медіаною. І що ще ми знаємо? Ми знаємо, що якщо говорити про медіану в прямокутному трикутнику, то вона дорівнює половині гіпотенузи, тобто відрізочок CH вдвічі менший за гіпотенузу АБ. От оці рівні у нас є відрізки CH, AH і HB. Йде мова про площу нашого прямокутного трикутника. І в даному випадку я б цю площу записала за формулою 1 друга сторони АБ на висоту, яка проведена до неї, а це CH. Якщо ми позначимо висоту через х, то сторона АБ дорівнює 2х. І тому 1 друга помножити на 2х і помножити на х за умовою площа дорівнює 12. Як ми бачимо, х у квадраті у нас 12, звідки х буде дорівнювати корінь з 12. Якщо розкласти 12 на множники 4 на 3, то це буде дорівнювати 2 кореня з 3. Тому CH буде дорівнювати 2 кореня з 3 см. Це висота даного трикутника, а отже і бісектриса, яка проведена з вершини прямого кута. Тобто 2 кореня з 3 см. Знайдіть довжину гіпотенузи прямокутного трикутника, якщо бісектриса гострого кута ділить катет на відрізки 4 см і 5 см. Отже, АМ – бісектриса кута А прямокутного трикутника з прямим кутом С, і вона ділить катет СБ на відрізки СМ 4 см і МБ 5 см. Давайте згадаємо властивість бісектриси в будь-якому трикутнику. Тим більше, що нам відомі оці відрізочки СМ і МБ. Бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам трикутника. І це записуємо таким чином. СМ до МБ відношення таке ж, як АС до АБ.
Тобто, якщо ми підставимо відомі відрізки, то АС до АБ буде дорівнювати 4 до 5. Далі цю задачу можна, звісно, робити по-різному, а я ввожу коефіцієнт пропорційності і скажу, що АС буде дорівнювати 4х сантиметрів, а Б буде дорівнювати 5х сантиметрів. Отже, тут 4х, тут 5х. Далі можна було б складати рівняння за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті плюс СБ в квадраті. Якщо підставити виражені величини, ми будемо мати 5х до квадрату, зверніть увагу, що обов'язково в дужках, дорівнює 4х до квадрату і плюс СБ у нас 4 плюс 5 – це 9 у квадраті. Далі ми будемо робити це рівняння, його можна зробити, знайти х, а потім знаходити те, що нам потрібно. Я піду трошечки простішим шляхом, адже ми пам'ятаємо такий єгипетський трикутник, трикутник прямокутний, в якого катети 3, 4, а гіпотенуза 5. В даному випадку, як ми уважно подивимося, ми бачимо, що гіпотенуза у нас 5х, один з катетів 4х, напевне, інший катет BC буде дорівнювати 3х. І ми бачимо, що нам відомо цей катет BC, він дорівнює 9 см. Маємо таке рівняння, звідки ми знайдемо, що х дорівнює 3. А якщо х дорівнює 3, а нам потрібно знайти гіпотенузу, яка дорівнює 5х, то вона буде дорівнювати 5 помножити на 3 – 15 см.